Усім привіт! У останньому своєму епізоді я розповідала, як ми з легкістю добрались до Пхукета. Почну з нашого готеля. Він був трохи не дуже комфортабельний, але pet-friendly варіантів було не так багато. Коли ми його побачили, одразу зрозуміли, що треба обов'язково встигнути за ці два дні в цьому готелі знайти собі постійне житло. Адже залишатись ще надовше і жити в таких умовах не хотілося. А переїжджати з готелю в готель з усіма речами – це дуже складно.
Отель у нас, конечно, жесть. А все из-за того, что мы просто не можем найти нормальные отели, которые позволяют жить вот с такими вот четвероногими друзьями.
Тому ми орендували байк і гоняли по острову, шукаючи і дивлячись на всі варіанти кондо. Кондо – це кондомініум. Для тих, хто не знає, це такий комплекс, будівля, або їх може бути декілька, з апартаментами, з квартирами, у який входить спільний басейн, різні зони відпочинку, там також може бути майданчики дитячі, безкоштовна парковка. І також відмінністю від звичайних квартир є те, що у кондо є управлінча компанія, яка все контролює, вбирає, встановлює свої правила тощо. Такі кондо обов'язково охороняються. Ось декілька квартир, які ми встигли подивитись за ці два дні. Через брак часу нам навіть показували деякі варіанти онлайн, через відеодзвінок. Оскільки ми шукали житло у вересні, це ще не сезон, і по місцевим міркам тут взагалі зима. Тому, відповідно, ціни були ще не завищеними. Нам дуже повезло, і у ці два дні наших пошуків були тропічні зливи. Тому ми встигли подивитись менше, ніж планували.
Ми попали під дуже-дуже велику зливу. Весь мокрий. Макс питав мене, чи буде дощ. Я сказала, що не буде. Я, я не знаю. Обличчя Макса.
Але головна проблема – це було знайти місце, де можна жити з киці, тобто pet-friendly житло. Треба було або казати завчасно, або просто вже проносити кішку через охорону. Але у будь-якому випадку її б могли помітити, і в нас би просто забрали б депозит, і були б проблеми. Справді, нам дуже повезло, і ми майже у кінці нашого пошуку знайшли кондо, який майже мав усі плюси.
Потім ми прийшли підписувати контракт.
Все чемоданы с нами, Мими.
Нам дали дозвіл на кішку, але треба було все одно слідкувати, щоб вона нічого не пошкодила усередині. Також у контракті у нас немає заборони на тварину, але нам все одно порадили не показувати її охоронцям та персоналу кондо. Тому я засунула Мімі у свою сумку, коли проходила через ресепшн. Мені здається, що наш кондо був самим класним варіантом. Ви тільки подивіться на цей басейн на даху. А ще тут просто дивовижні закати. Ось, наприклад, я просто взяла, зробила бутерброд і піднялась на поверх вище, щоб провести сонце. Ну гарно ж!
Картина называется «Найди кошечку». Ой-ой-ой, страшно.
Бегемотик, все, это <laughs> наша хата, теперь отдыхай.
Ой, все, да. Да, ну что, хоть купить.
Шо, давай пройдемся. Безопасно чи ні?
Страшно так. Welcome home, китюнечка.
А ще з цієї локації, тобто з центру острова, нам майже однаково добиратись в будь-яку точку острова. І це дуже зручно. Після нашого переїзду ми почали вирішувати справи з документами, реєстрацією, місцевими правами, адже тут змінилися правила, і тепер вас можуть просто зупинити і попросити хабар у тисячу бат за українські права, а не місцеві. Але це вже інша історія. І я думаю, вам не дуже буде цікаво слухати про цю всю бюрократію, але якщо я помиляюсь, дайте знати у коментарях.
Цікавий факт. Прямо навпроти нашого кондо знаходиться магазин, я би сказала, медичний заклад з продажем канабісу. Позад мене. Аромат тут теж медичний такий.
Ну а зараз тур по нашому кондо.
Зверніть увагу, що немає тринадцятого поверху і замість тринадцятого є дванадцятий A, тому що тринадцять – це невезуче число. Також тут такі довгі-довгі коридори. Ці коридори нагадують мені <laughs> общагу, але значно-значно краще, ніж просто общага, тому що тут все красивіше, чистіше і басейни. Взагалі це тропіки тут. В Києві у мене була трошки гірша общага КНЕУ. На кожному поверсі такий довгий-довгий коридор з різними квартирами, апартаментами, у котрих різний ремонт і, я так розумію, різні площі. Також у нас є спільна безкоштовна парковка. Щоб зайти, треба завжди використовувати свою картку. Без неї ти не зможеш користуватися ліфтом. Також цією карткою можна піднятися тільки на останній поверх, або на поверх, де є басейни, чи зал, чи парковка, але на інші поверхи ця картка не дає можливості піднятися. А ще у нашому кондо є спортивний зал, доступ до якого є у всіх мешканців цього кондо. Дуже класно, що він знаходиться на чотирнадцятому поверсі, і тут така панорама усього міста. До речі, з цього залу усім видно нашу квартиру. Вона знаходиться десь тут, але ми завжди зачиняємо штори, щоб нас ніхто не побачив. Також з цього залу можна одразу вийти на наш класний басейн, який теж знаходиться ось тут на даху. А тепер уявіть, що ви тут самі. Тут є ще така кнопка, зараз я вам покажу. І ось так ось можна вмикнути джакузі.
Вдалечині, десь там я бачу море. Класно. Так, мені здається, що поки я вам тут все знімала, я вже засмагла. Також, звичайно, біля кожного басейну є свої душові, туалети, тобто така зона, де можна комфортно все зробити, що треба, і насолоджуватись відпочинком.
Ну і ще трохи про цю панораму і нашу можливість кожного дня дивитись на захід сонця. А потім ми почали відкривати для себе цей острів, знаходити класні заклади, туристичні секретні місця і дивитись, мабуть, на найкрасивіше тут, на захід сонця. Але про ці подорожі і всю цю красу ви побачите в наступному моєму відео. Став лайк, підписуйся, щоб підтримати мій канал, а ми з вами зустрінемося у наступних моїх відео. Пока!